Друзі, моя повага і шанування всім шанувальникам мотоблоків. Друзі, дивіться, скільки існує YouTube, вже у нас немало, ну я так і не бачив ролика по правильному збиранню фрез трьохножевих. То ми збирали чотирьохножеві, а це трьохножові фрези, друзі. Ну ось придбав я собі в прошлому році мотофрезу Форте 670. От я дивлюся на якість виконання, мені дуже подобається. Це таке, як справді заводська робота, друзі. Дивіться, і пильники тут зроблені для сальників, які закривають на редукторі. Це немаловажний фактор. Їх дуже часто немає. От дивіться, на ДТЗ 470Б я брав мотоблок. Там стояли пильники. А ось уже БН, там пильники не стоять. І <clears throat> залізо, те, що пущено на вироб цього агрегату, ну справді, ви знаєте, от хороше желізо, скрізь товстостінне, і видно, що це заводська робота, друзі. Ну, дивіться, я правильно зібрав фрези. Я бачив, що щось воно не те, але я його брав в зібраному стані. І от я вам скажу так: вік живи, вік вчись. От вчать, вчать, і ніяк мене не навчать наші українські фірми, які збирають китайські вироби, друзі. Я не думаю, що у вироб в ящику були положені неправильно ножі на фрези. Я думаю, що було 100%, 100% було положено правильно. А от уже як їх там перемішали, де на складі їх збирали, це вже була інша справа, друзі. Ну, от так і в цей раз. Я зняв фрези і думаю, треба зробити їм профілактику, підкрутити, підтягнути. Ну і що ви думаєте? Фрези неправильно зібрані. І я якось так і не додивився. Я просто якось глянув по лівій стороні, наче правильно.
Коли воно прийшло, а воно ж прийшло в зібраному стані новою поштою, то які вже могли бути там претензії? Я робив все, але я бачив, що якось у мене права сторона трошки, ну, не те, не та якість обробки землі, друзі. І думаю, ага, давай дивитися в Ютубі. Нема такого ролика, де збираються трьохножові фрези. І ось, друзі, до вашої уваги я вам зараз покажу, як правильно збираються трьохножові фрези. Цього ролика в інтернеті нема. Він буде мій перший, друзі. Так, дивіться. Ось правильно зібрана фреза. Дивіться, один ряд іде. Так, ножі є ліві і праві. Ось дивіться, в даному випадку будемо рахувати їх лівими. Тобто наліво завернутий ніж. Ніж повинен стояти робочою частиною, де він ріже, по ходу мотоблока. Значить, ставимо, як збираємо перший, другий, третій. Ліві ножі, вони йдуть по спіралі. По спіралі. Уже другі по спіралі і треті у вас не получаться, друзі. Но, дивіться, для того, щоб рівномірно обробляло землю, для того, щоб однорідно обробляла землю фреза, у вас повинна нагрузка бути на всі ряди однаково, друзі. Тобто, дивіться, в даному випадку ось цей лівий по спіралі йдущі ножі зібрані правильно, а вже слідуючи, друзі, дивіться, ви ставите правий ніж, і для того, щоб було рівномірно, ось дивіться, два ножа ліві, один правий. А тепер, друзі, слідуючий ряд у вас повинен набиратися нагрузка на цей ряд у вас один ніж, а на цей для рівномірності повинно бути два ножа. Тобто лівий і лівий два.
Бачите, да? І третій ряд, друзі. У вас повинен бути теж, дивіться, один ніж у вас дивиться вправо, а два ножа у вас дивляться вліву. Тобто ви заповнюєте рівномірно весь простір обробки землі, друзі. А тепер дивіться, що у мене вийшло з другою фрезою. У нас права частина повинна ж теж рівномірно перекривати. А вона не виходить рівномірно. Чого? Тому що два ножа були сунуті ліві. Два ножа були сунуті ліві. Тобто їх не вистачає двох ножів лівих. Їх повинно бути було в даному випадку ось одна права, ліві дивляться всередину, а права ось дивиться наружу. Тут повинно бути два лівих, а у мене виходить один лівий, тому що неправильно скомплектовані фрези. Комусь досталась теж права сторона неправильно зібрана, тому що ножі перепутані. Ось тут я вже і збирав. Тут у нас повинно було бути два ножа. У мене вийшло два правих. Так, спіраль у мене вийшла. Ось вона, спіраль, друзі. Зараз я вам покажу. Ой. Да. Ось, бачите? Спіраль у мене, друзі, вийшла. Ось вона йде, спіраль. Ось. Ось вона йде спіраль. Але нагрузка розподілилась неоднаково. Тобто тут вийшло однаково, тут хорошо получилось, тут получилось у мене тоже хорошо, 2, 1. А тут у мене, друзі, получилось неправильно, тому що тут повинно було бути два лівих ножа, а він у мене один. І я їх вже компонував, компонував, перекидував, і так, і сяк. І не зміг я справити, тому що один ніж повинен бути ще, два ножа повинно бути лівих. Оце отак от, друзі, получилось. Тобто, збираєте правильно, це отак, друзі. Ось вона зібрана правильно, повністю фреза. Ось вона, ця спіраль, ліві ножі всі дивляться по спіралі. Остальні збираються по нагрузці. Получається один правий, два лівих. Один правий, два лівих. І один правий.
Тут у нас повинно бути, виходить, два лівих, а у мене виходить два правих. Для того, щоб рівномірно біля редуктора оброблялась земля. Оце, друзі, і все. Те, що я вам хотів показати в цьому ролику. Тому що правильної зборки фрези, правильно зібрана фреза, друзі, це залог нормальної, хорошої роботи на городі. Тому бажаю вам успіхів, збирайте правильно свій робочий інструмент і будете задовільнені своєю роботою, друзі. Оце в мене по ролику, в принципі, все, друзі. Всім гарних врожаїв. Не забувайте про підписку, не забувайте про коментарі, питайте, завжди всім відповідаю. Всім мирного неба!